На засіданні архітектурно-містобудівної ради її члени розглянули три питання, що стосувалися оновлення Бердичева. На минулому засіданні представники спілки учасників бойових дій в Чехословаччині представили до уваги архітекторів проект пам'ятника, що вони воліють встановити у місті. Спочатку передбачалося, що пам'ятник поставлять перед входом до міського театру, але це місце, на думку членів ради, недоцільне. Тому й порадили голові спілці Миколі Вахніцькому підібрати щось інше. Той із побратимами-учасниками бойових дій вирішили це питання, і віднині пам'ятник встановлять на території Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права.
Благодаря директору коледжа, от, такий пам'ятник ми хочемо встановити возле коледжа, де на території пам'ятника, де буде посвящатися воїнам-інтернаціоналістам всіх локальних війн. Буде підписана вічна любов і пам'ять. Перелік держав, <clears throat> де йдуть бойові дії. От, посвящається от такий, здесь, тут на цьому пам'ятнику зображається БТР, на якому йдуть, сидять солдатики, і написано учасникам бойових дій бойове братство.
Щоправда, до проекту пам'ятника у заступника міського голови Михайла Гайчені, який є членом містобудівної ради, виникло зауваження.
На сьогоднішній день не всі однозначно відносяться до подій, які відбулися в Чехословакії, подій, які відбулися в Венгрії. Неоднозначне ставлення. Щоб це не було в суспільстві прецедентом, да. Я вважаю і прошу врахувати такий момент, що краще не перераховувати ці події.
На цьому члени містобудівної ради й погодилися. Пам'ятник на території коледжу встановлять, але перелічувати події на ньому не будуть. Останні два питання стосувались опорядження магазину номер 1 по вулиці Карла Лібкнехта, 31/1, а також добудови квартири по вулиці Леніна, 28/1 під офісні приміщення. З усіма незначними зауваженнями пропозиції були схвалені.